Ви, бляха, не задовбалися платити в півтори ціни за них. Тисячі, півтори, 1200. Таких цифр ніхто не чув давно. Чому? Тому що їздять по площадках, по обичних, приїжджати треба на базу, де трактора привозять саме з Китаю, де скупаються площадки і так далі. Та навіть так от 400-500 баксів. 400-500 баксів. Таких знижок ніхто не... Що ви в телефоні чуєте? 50 доларів, ну ладно, 100 доларів, все, на тому потолок чи на площадці. А є, де бувають і такі знижки. Наприклад, РД Люкс 244, вже майже 600 баксів. Кентавр 244, 350 баксів. Кентавр 40, 404, 550-600 баксів. Кентавр 50, 504 F, 1000 доларів знижка зі старої ціни офіційно від постачальника напряму. Від старої ціни знижка до 1500 баксів може бути навіть більше, якщо берете трактора напряму. Є і менші, є і менші, є і дешевші ціни. Наприклад, так само безременний, самий простий, самий дешевий трактор всіх. Від 4 починається плюс і вище. В нас 3600, самий дешевий, там можу помилятись на 50 баксів, 3650, самий дешевий шифенги, які всіх по 4,5 і так далі тисячі, можуть бути 400, а може бути уціньоні 20-го року за 3700, за 3600, 244 великі повнопривідні шифенги. Так само уціньоний скаут 22-го року, 23-го, вибачте, року випуску, мінус 1000 доларів. Так само уціньоний Джинма старого Оловолов, дуже багато поїхало Оловолів просто в ціну ДВшок чи кентаврів. От таких от цінтайчиків ТНТшек теж. От такий от Ловол. От такий от Ловол з козирьком їде по ціні 24-ки, щоб ви розуміли. На дяді Феді теж. Ну, дядя Федя, понятно, дорожчий трактор, но там теж на дяді Феді йде хороша ціна. Мототракторці ремінні, які всіх починаються від двох штук, у нас починається від 1800 буде новий приход. І так само по всім остальним, тому що не треба просто на сліпу вперше попавшися їхати на придорожну площадку, чи вперше попавшися заходить в магазин в гуглі, а треба поцікавитись, яка є ціна. Мені багато людей писали, он ДТЗшка, наприклад, ДТЗшка 1000 доларів, мінус 1000 доларів зі старої ціни, яка була на нього 40-ка, 404, дуже популярна ходова моделька. Тому що Не треба заходити на перші попавшіся сайти, а треба позвонити, поцікавитись. Номер телефону є. От люди одні теж балакають, що ми там придумуємо, ми там брешемо, а інші замовляють, дзвонять, замовляють, їм трактора привозять, і вони працюють. Да, звісно, тракторів по 1000 баксів немає, то так буває, підписується відео для хайпу, але знижки такі, в такі суми є. От ми військовослужбовцю робили знижку на трактор, щоб не збрехати, 55 тисяч гривень, то в загальному сумі обща знижка получилась більше, ніж 1500 доларів. Правда, то був трактор великий, 120-ка з кабіною, але все одно. От, до речі, скаут стоїть перед вами оцінений 23-го року. Джинма тракторчики. Джинма сама менша у нас ціна на сьогодні. За Джинма 3244, 24 Джинма починається від 6200, 6300. В кого є такі ціни, ще десь по магазинах. Так само, ну, по багатьом. Є моделі, на які нема знижок, є моделі, на які стоїть розниця, є моделі, на які знижки поставщики дають теж в інші магазини потім. Але якщо ви підпишетесь на наш канал, то ви будете 100% знати першими про знижки, про низькі ціни і так далі. От, наприклад, Титан, він же ДВ 350, ДВ 350, він же Шифенг 350, в Мініагро Шифенг 350, таке саме, точно один в один трактор. Ну, інший завод-виробник комплектуючих, а технічно один в один трактор. 35-ка на задньому приводі Шифенг 300, за 3 можна віддавати. Теж по ціні 24-го Шифенгу. Ну, 24 ви розумієте. А кентаври 50-ки, дуже зараз сладка ціна, сама дешева ціна на 50-ки, яка в них була. Там знижка загальна, вони були по 9300, там 1200 десь доларів стабільно, мінус є знижка. А трьохточкові тракторці, маленькі трьохточкові тракторці, типу Зубр, Скаут 202, Кентавр 240, VR, зараз ціна 3 тисячі, ой, господі, пробачте, 2700. Тобто вони всі 2900, 3 торгуються. В нас на 300 баксів менше, а 300 баксів то вже, я рахую, сума значна, то вже не 50 доларів знижка. Так на різні моделі є різна відповідна ціна. І в цю ціну входить все. І привозка додому, без передплати, реєстрація, повний пакет, сертифікати, гарантія від постачальника, гарантія від нас, по суті, получаєте ви дві гарантії. От, реєстрація, постановка на облік, все повністю, все під ключ. Раз заплатили, все. І гроші наперед ніхто ні копійки ніколи не бере.
Привозить вам трактор в двір, ви з водієм розраховуєтесь. Все наперед, ніхто нічого нікому. Можете або проїхати, або замовити, які конкретно знаєте, хочете, або є варіанти, вас перебираєте. Набрати, запитатися і замовити той чи інший. Вам порахує, яка може бути мінімальна ціна на нього. От, і перед відправкою там фото, відео зробити, відправити вам, щоб ви вже подивились, що до вас і, власне, їде, що за трактор саме конкретно вашого, якщо немає можливості вас приїхати. Вот. Тому, хлопці, не соромтеся, дзвоніть, питайте. Може і нема в нас такої моделі, а може і нема на неї знижки, а може вам повезе і зекономити десь 300 баксів, десь 500 баксів, а десь може і 1000, якщо повезе зекономити. От якось мужики побрали фотони 244, які були по 7 штук, там по 6800, по ціні кентаврів, двешок. Побрали зі знижкою там по 800 баксів, а то 800 баксів, я рахую, то досить порядна сума, досить нормальні гроші. То фреза, то будь-який ще комплект навісного, копалка, сажалка, за ті гроші можна взяти. От, до речі, кентаврики, ціла купа є на вибір, трьохточкові, одноциліндрові на трьохточкові. Сінтайчики там стояв самий дешевий, 240-й, без передка. А кентаврики по 2700 знижка від постачальника. Ціла купа стоїть, червоні, зелені, сині є в наявності. Як Скаут 220, там Зубр 245, таке саме. От Шифен. Шифен, до речі, я 4100 і 4200 і 3200, то ціна на шифенги самі нові, з усіма наворотами, то не прошлый век. Там і гідроциліндр, а ні, без гідроциліндра йдуть, з блокировкою, з переднім радіатором. Тому що мужики без... Ой, і ще з циліндром трошки дорожче, він там на 200 баксів йде. Ну, коротше, ви поняли, суть. Є ще, окрім цього, і там шифінги старіших років, які можна взяти ще дешевше. Тому переписуйте вже номер телефона, який бачите, позвоніть, запитайтесь, як то кажуть, за спрос не дають нос. Запитайте, що знаєте, чи можете відвідати сайт внизу в описі під відео. Там нема на сайті, переважно не вказані знижки, але там є всі контакти. Телеграм, Вайбер. Можете написати на Телеграм, на Вайбер і подивитися, що є там, чи старших років, чи яка наразі на який трактор може бути ціна. От не переплачуйте перекупам, які 10 разів перекуповують. Не покупуйте непонятно де, замовляйте трактора в нормальному місці і